Де його будуть е, випитувати. Е, Єдине, як ми дізналися, це подзвонила е, по телефону Сергія по особистим питанням. Е, Він єдине, що встиг сказати, обшук, і скинув трубку. Ми приїхали до нього додому через деякий час. Ми спочатку нам не відкривали, ніхто не представився. Юристів, адвокатів до нього не пускали. Обшук проводився без юристів. Е, Там було двоє свідків. Ми теж не знаємо, наскільки об'єктивно е, ну, незацікавленість їхня в цій справі, тому що ми не знаємо, звідки взяли тих людей. Е, Наших представників ніяких там на, на той час, на той момент не було.
А хто затримував Сергія і в зв'язку з чим до нього є претензії?
Е, В зв'язку з чим претензії нам нічого не кажуть. Хто це робив, нам не кажуть. Е, Люди були без опізнавальних знаків, в бронежилетах, по формі і в балаклавах.
Ага. Тобто вони жодних документів не представили, так?
Е, Ніхто з нами не став навіть говорити ні слова, нічого не сказали.
Да? Я зрозумів.
А що вилучили у них?
Дякую.
Е, Єдине, що бачила, що винесли з квартири системний блок.
Ігор!
Ну і особисті речі.
Можливо, можливо, ще щось е, я не бачила особисто.
Ну, консьєрж сказали, що винесли системний блок і ще там якийсь е, кульок там з якимись речами, теж е, якісь зовнішні носії, там, ну, теж це техніка, техніка, скоріш за все, була.
Не можу знати. Може, пропустила чи ні.
Ні, я.